Той не бачив Волині, хто не побував у Зимненському монастирі біля Володимира Волинського. Білосніжний собор та стрункі сторожові вежі виринають за дерев зненацька, немов у сні. Понад тисячу років ці пагорби, политі кров'ю замучених праведників, освячуються молитвою. Князі й бояри, святителі і монахи, воїни і простий люд прямували до обителі, звертали до Господа та Пресвятої Богородиці свої молитви. Древній монастир на колишніх західних рубежах Святої Русі, мов духовний маяк, вказує шлях до спасіння. Середина десятого століття. Київська Русь ще не просвітлена Христовою вірою. Руські князі відомі передусім як жорстокі й пожадливі правителі. У безперервних воєнних походах вони прагнуть розширити свою державу. Княгиня Ольга приєднує до Києва древлянські землі. Її син Святослав кидає усі сили на підкорення поволзьких та болгарських територій. Також йому вдається відвоювати у Польщі частину вздовж верхів'їв річок Бугу, Прип'яті та Стиру. Але ненадовго. Захопившись підкоренням східних та південних земель, Великий князь втрачає здобуте.
Справу батька завершив син. дев'ятсот вісімдесят першого року князь Володимир вирушає на захід, щоб повернути колишні порубіжні володіння під владу Києва. Древній літопис оповідає. Пішов Володимир на ляхів і зайняв їх городи Перемишль, Червен і інші городи, які і до цього дня є під Руссю. Для грізного війська русичів похід не був важким. Очевидно, східні кордони Польщі не мали добрих укріплень, та й місцеве населення не підтримало поляків. Упродовж останніх століть цю територію населяли слов'янські племена дулібів, бужан і волинян. Від останніх закріпилась назва і за всією землею – Волинь. Щойно приєднані землі утворили окреме князівство. Хоча на Волині існувало кілька великих міст, для столиці, на думку князя Володимира, вони не підходили, оскільки мали самоуправління і сформовану еліту. За нових умов це завадило б зробити край підконтрольним Києву, тож спеціально заснували нове місто на березі річки Луги. Назву воно дістало на честь князя-фундатора – Володимир. Минав час, Русь прийняла християнство. Із Києва візантійські священники розійшлися усією державою проповідувати нове віровчення. За велінням князя Володимира в усіх містах закладалися величні храми та монастирі зі школами. Волинь, як частина західного світу, почула євангельське слово раніше. Більш ніж за сто років до офіційного хрещення Русі тут проповідував Христа святитель Мефодій, слов'янський просвітитель. Цей край разом із Карпатським вже входив до складу Моравської єпархії. За кілька верст на південь від Володимира, на березі Луги, стояла гора, прозвана в народі Святою. З першими християнськими місіонерами сюди прийшли і монахи-аскети. Вони оселилися у власноруч викопаних печерах, які утворили цілі лабіринти. Так започаткувалася обитель. Володимир Великий взявся активно розбудовувати новий адміністративний і духовний центр. Великі зусилля він доклав і до розвитку монастиря, який мав стати не лише осередком поширення християнського віровчення, а й зимовою резиденцією київського князя. Цьому сприяло вигідне з фортифікаційного погляду розташування Зимненської обителі. Високий мис із заходу та півночі омивається річкою.
тисяча першого року на Святій Горі виросли два наземні храми. Перший, на честь Успіння Божої Матері, побудували на самій вершині. Другий, Свято-Троїцький, поставили на нижній північній терасі біля входу в печери. У західній частині монастирського двору розмістився княжий терем. Печери, місце молитви та поховання, почали виконувати ще й стратегічну функцію. Два підземних тунелі виходили до річки, що забезпечувало обитель водою та давало можливість вивести людей у разі облоги. Освятили обитель на честь Успіння Божої Матері. З появою на Русі перших монастирів руський народ одразу полюбив чернецтво. Дивлячись на життя обителей, прості люди глибше розуміли сутність земного християнського подвигу. Тож, коли поставав новий монастир, навколо нього обов'язково виростало поселення. Утворилося село і біля Святої Гори. На честь зимової княжої резиденції воно дістало назву Зимне. Візантія, імператорський двір. Сумна сидить царівна Анна. Брати хочуть віддати її за дружину київському князеві Володимиру у далекі чужі землі. Войовничий русич захопив грецьке місто Корсунь та ще й погрожує йти на Константинополь. А вона має стати відкупом, гарантією миру з грізним північним сусідом. Братам вигідно поріднитися зі своїм супротивником, а їй? Хоча перед князем стоїть одна умова – прийняти християнство. Чи пристане на це? Весілля володаря Київської Русі з Анною відбулося у Корсуні одразу після його хрещення. Константинопольський патріарх Миколай Хризостом